Друзі, вітаю! В Державному департаменті Сполучених Штатів зробили свій прогноз щодо можливості переговорів, підписання, завершення війни. Ну і загалом, власне, дали прогноз, коли Путін готовий буде зупинитися. Заява МІДу Російської Федерації щодо війни з НАТО, ну і, власне, підтвердження мого інсайду. Давайте все це розберемо, розкладемо по поличках, але спершу підпишіться на канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Власне, у Вашингтоні переконані, що глава Кремля Владимир Путін не піде на перемир'я в Україні до президентських виборів у Сполучених Штатах, які відбудуться в листопаді 2024 року. Про це передає Reuters, сказав неназваний посадовець американського державного департаменту. Цей же посадовець на брифінгу після зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО в Брюсселі заявив, що Альянс підтвердив свою підтримку Україні, бо є усвідомлення, що мирна угода в наступному році малоймовірна. Я очікую, що Путін не піде на мир або змістовний мир до того, як побачить результат наших виборів. На запитання, чи висловлював він особисту думку чи позицію уряду США, посадовець сказав, що це широко поширена думка в Вашингтоні. Саме в цьому контексті союзники висловили рішучу підтримку Україні. Наразі існує побоювання, що повернення до Білого дому екс-президента Дональда Трампа може підірвати підтримку України у розв'язанні Російської Федерації війни з боку Заходу. Представник Держдепу не згадував прізвище Трампа і не вказував, який результат виборів, власне, може вплинути на Україну. Ну, ми <laughs> розуміємо, який результат може негативно вплинути, ми розуміємо прізвище цього політика. Ну і плюс ми розуміємо те, що Росія не буде сідати за стіл переговорів, але давайте чесно, насправді й нам не дуже сильно стіл переговорів з Росією треба. Нам від Заходу треба зброя, ракети, атакамси, хаймарси. Нам від них треба все те, що вони нам свого часу гарантували, коли підписували з нами Будапештський меморандум. Нам від них треба все те, що вони обіцяли нам минулого року. Нам треба все те, що вони готові давати, але через певні проволочки не завжди це приходить вчасно. За що ми їм насправді дуже дякуємо, і ця підтримка для нас є ключовою і потужною. Те, що НАТО зараз розуміє, що в них може бути війна з Росією, і те, що вони розуміють, що допомога нам – це найкраща інвестиція їх самих, це класно і сильно. Але треба не втрачати час і більше, більше, більше допомагати Україні. Те, що я говорив, інсайд мій, я вам говорив, що один мій близький друг, який працює там топовим радником в Європі, якраз допомагає Україні, він іноземець, він теж говорив, що він не бачить ніяких можливостей наразі щодо переговорів, він не бачить того, що Україна чи Росія можуть сісти за стіл переговорів, чи хтось тисне на нас, Штати чи, наприклад, Німеччина. І оця стаття в Більті, я вам писав окреме відео, воно теж ще одне підтвердження, що це неправда і це вкид. Ну от, він може бути більш за все з Росії, типу, щоб роз'єднати нас, розколоти, якраз таки з нашими найбільшими партнерами Німеччиною, Британією, Сполученими Штатами. От, ну і, власне, я думаю, що це десь так і було. Ну, от, але те, що зараз точно не час, коли Путін піде на переговори, це теж правда. Він чекає, він хоче виграти все. Він хоче мати свого президента в Сполучених Штатах Трампа, на якого він зможе впливати. Він хоче мати дружбу з Сі Цзіньпіном. Це виведе Росію в трійку сильних держав, і це якраз його шанс не бути змаргіналізованим. А якщо він підписує угоду, йому тоді скаже, ну, дивіться, треба слідувати угоді, покидати кордони, от, і тоді він не буде виглядати таким сильним. Тому Україна каже, давайте, чого ми будемо думати, як він буде виглядати. Давайте просто його розіб'ємо, щоб його <laughs> мізки просто розлетілися по асфальту і щоб він взагалі не міг ні про що думати. Ось така позиція України. Можете вважати її переговорною, але для нас дуже ризиковано, якщо перемагає Трамп, Путін посилюється. Так, є інституції, вони впливають, допомагають, але Трамп сам каже, що я готовий за кілька днів завершити війну. Для нас це дуже небезпечно, тим більше, що ми там не бачимо кордонів 91-го, повернення Криму чи Донбасу. Тому зараз ми розуміємо, що вступ в НАТО для нас катастрофічно потрібний. Навіть попри те, що може бути війна з НАТО, нам краще бути там, ніж поодинці боротись з Росією. Чи, наприклад, сценарії Третьої світової, про які зараз теж все більше говорять, теж краще бути в НАТО, ніж самому. От, ну і зрозуміло, що Росія теж нагнітає війну з НАТО. В російському МІДі заявили про те, що цілком і повністю вибір лежить на стороні НАТО. Росіяни готові продемонструвати захист так званих своїх національних інтересів, от, які вони мають, ну, тими силами, які вони мають. Єдине, що дуже смішно, які національні інтереси, якщо ви федерація, виходить федеральні інтереси, але насправді в цьому і криється суть, що захищають московитів руками Ічкерії, Дагестану, Бурятії і інших. Тому начебто інтереси національні, але ресурси федеральні. Це б цим би хлопцям теж варто було би проснутися. Одним словом, якщо підсумовувати це відео, то Сполучені Штати не бачать, що Росію можна всадити за стіл переговорів, тому давайте звільняти територію. Те, про що Україна завжди говорила. Беремо Україну в НАТО, ось це дуже посилення самого НАТО, ці дані, знання і наше військо – це дуже потужна історія для НАТО. Ну і найголовніше, давайте нам зброю. Те, що писав Залужний в The Economist, всі ці 7 пунктів. Замінування, розмінування, більше артилерії, нові види зброї, винаходи зброї. Ну і зрозуміло, що давайте нам літаки пошвидше, щоб ми могли повертати свої території. І тоді ви не будете мати Путіна третім за цим великим столом, де він зможе впливати на американську політику, підігрувати китайській політиці. Він просто буде розділений, як свого часу Радянський Союз. Про це теж треба пам'ятати, що Радянський Союз дуже голосно шумів, але дуже тихо посипався і достатньо мирно. Про це теж треба нагадувати західним політикам. Друзі, як ви вважаєте, який план Дональда Трампа? Дійсно допомогти Україні звільнити кордони 91-го чи не давати зброю, цим самим автоматично змушуючи до капітуляції? Як ви бачите таку історію? Як ви бачите загалом політику Дональда Трампа? Корисний він Україні чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться цим відео і дуже прошу, підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео нажміть кнопку підписатись. Бережіть себе. До зустрічі!